Всім привіт із Закарпаття! І низько ми з вами поговоримо про страждання. Якщо ви думаєте, що у вас якісь є страждання, подивіться на пророка Іову, який був його початок. І на кого сатана він наводить наклепи, кого він глядить? Він глядить праведних людей, богобоязнених, е, да, які йдуть повністю за Богом, за добром, які віддаляються від зла. От так, до таких людей сатана дуже пробирається. А такі, які в його руках, да, які в залежностях, в тому всьому обмані, таки, таких нащо до них приходити, якщо вони і так із ним кенти, ну, по факту. І ми видимо, що він, е, Бог, каже, що нема такого на всій планеті. А що каже сатана? Я е, хочу дньому прийти і хочу доказати тобі, що він не є такий праведний, як ти про нього думаєш, як думав, як думав Бог. І він каже, я хочу на нього щось накласти, якесь страждання, якусь... І що зробив Бог? Бог каже, добре, тільки душі його не чіпай, не кивай. А знаєте чого? Бог каже, не бійтеся того, хто, хто може вашому тілу завдати шкоди. Бійтеся того, хто вашу душу хоче погубити в геєні огняній. Бійтеся того, хто хоче душу. А хто тим ся займає? Хто хоче нашу душу? Хто хоче нас використати для своєї цілі і кинути, як тих, як тих е, непотрібних? Да? Лише диявол, він охотник за нашими душами. Він хоче наші душі загребсти, аби ми не могли отримати спасіння. І Бог каже, окей, іди, але душі його не чіпай. І сатана пішов. Який там у нього, який у нього був початок, у Іова? У нього е, забралося було майно, прийшла буря, і всі руїни були забрані, і його діти, десять дітей померло. десять дітей. Дальше, у нього був бізнес, худоба, то все було знищено вогнем із неба. Що далі було? А ще в нього була проказа, його та хвороба, він схуд, з його тіла вилазили черви, жона його відказувалася від нього, казала, що їй дихання його противне, який він, най він вже відмовиться від того Бога. А були ще там друзі, коментатори коло нього і родич, на який взагалі увагу ніхто не звертав, навіть його не згадали нормально у Біблії. І ті друзі, коментатори, нібито вони